У Лимані ексгумували тіла ще сімох жителів, які загинули під час окупації міста. Окрім місцевих, криміналісти знайшли тіла тридцяти чотирьох військовослужбовців, повідомляє речниця поліції Донеччини Олександра Гаврилко. Пошук тіл триває.
Здебільшого травми людей – це все ж таки від наслідків обстрілів, це мінно-вибухові травми. Е, маємо інформацію про певну кількість людей, це за попередніми даними, які отримали, які загинули внаслідок насильницької смерті, це вогнепальні поранення.
Вночі російська армія обстріляла Слов'янськ. Зруйновано одне з підприємств міста. Травмованих та загиблих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. У місті планують відновити тролейбусний рух.
Виділили з міського бюджету п'ять мільйонів гривень на відновлення роботи тролейбусного парку. Гроші підуть на оплату електрики, заробітну платню та закупівлю запчастин для тролейбусів.
Російські окупанти цієї доби обстріляли вісімнадцять населених пунктів Донецької області. Серед поранених місцевих жителів – дитина, повідомляють поліцейські. Жителям Курахівської громади співробітники поліції привезли дитяче харчування та напої. Допомогу передають національні виробники та благодійні фонди. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.